Нові подробиці щодо трансферу Забарного. Сафонов переслідує Іллю. Ді Марціо про Зінченка. Миколенко може замінити Сашка. Лунін може повернутися в попередній клуб. Вернидуб про виїзд за кордон. Та трансфер Шахтаря, який невдовзі може відбутись. Друзі, вітаю, я Макс Коляда, це канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Як завжди, про все розповідаємо. Вподобайка, підписка, полетіли. Дикі лебеді, гуси, хто там ще у нас літає, літаки. Вперед. Данді Юнайтед оголосив про підписання воротаря Євгена Кучеренка в ЛНЗ. Деталі трансферу 25-річного українця невідомі. Контракт голкіпера з шотландським клубом розрахований на 2 роки та має опцію продовження ще на один сезон. Кучеренко виступав за ЛНЗ з січня 24-го року, коли приєднався до команди на правах вільного агента після відходу з Діли. Непоганий трамплінчик. 33-річний центральний захисник Артем Шабанов залишив Олександрію і виступатиме за «Металіст 1925», стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. Шабанов минулого сезону провів 30 матчів за Олександрію, у його активі один гол та один асист. Металіст те, що підсилюється, я вже говорив, вони мають ресурси, фінанси, амбіції і так далі. От Олександрія, у мене таке враження, дублюючим складом буде виступати в лізі конференцій. Мені просто шкода нашу таблицю кефів знову просремо. Я розумію цей колообіг тренерів, футболістів в українському футболі. Але ж, блін, не треба тоді говорити, що нам таблиця коефіцієнтів така важлива, коли ви просто по факту займаєтесь особистою кар'єрою. Вам байдуже, які клуби будуть виступати. Це, ну, не до металіста, ні до кого пред'ява, це просто до людей. Воротар Олександр Ілющенков, лівий захисник Тарас Саків та лівий вінгер Орест Кузик залишили Карпати. У цих трьох гравців 30 червня завершується термін дії контракту з клубом. Для Карпат, на мою думку, це взагалі не втрата на даний момент. Колишній нападник Вереса зацікавив низку клубів УПЛ. Мова про Руслана Степанюка, про це повідомляє Футбум. Одним з них є «Металіст 1925». Крім того, цікавляться Карпати та Олександрія. О, так от хто буде Олександрію в лізі конференції витягувати. Для «Металіста», а вже ж, топ, хоча вони там цікавляться іншим потужним нападником. Для Карпат, на мою думку, теж. Владислав Лупашко, що мені подобається в цьому тренері, він підбирає гравців під себе, під його потреби. Звідси такий результат. Колишній тренер Кривбаса Юрій Вернидуб може очолити іноземний клуб, пише брат Албата Казахстан. Щоправда, точно не повідомляється, кого саме він там може очолити, а от Вернидуб відреагував, кого він там за кордоном може очолити. Нікого. Цитую, я зараз нікуди не зможу виїхати, бо я є військово зобов'язаним. Крім того, Юрій Вернидуб сказав, що Віктору Вацко більше ніколи не подзвонить. Як швидко інформація з'явилась, так швидко інформація і спростувалась.
І я, до речі, теж Віктору Вацко ніколи не подзвоню, бо я його номеру телефону просто не маю. ВП «Спортові факти» повідомляє, Максим Хлань досі не прийняв рішення щодо свого майбутнього. Підписаного контракту з Лехією нема, як і озвученого бажання піти. Якщо він не продовжить контракт, то вже наступного понеділка він стане вільним агентом. Трабзонспор досяг прогресу у перемовинах із Шахтарем щодо трансферної вартості півзахисника Артема Бондаренка, повідомляє Така Газета. Турецький клуб став ближчим до завершення трансферної угоди щодо 24-річного українського гравця гірників. Стверджується, що перехід Бондаренка за суму близько 6-7 мільйонів євро вважається практично узгодженим. Відомий італійський журналіст Джанлука Ді Марціо розповів про інтерес Мілана до захисника Арсеналу Олександра Зінченка. Зінченко – це профіль, який дуже цінується новим тренером Мілана. Фактично, Алегрі, який цінує його тактичну універсальність, схвалив би цей трансфер. Він залишається на слуху, сказав Ді Марціо в ефірі програми Кальчо Меркато Ель Оригінальє на телеканалі Sky. Раніше повідомлялося, що українцям також цікавиться Лаціо. А ось така інформація з'явилась щодо Віталія Миколенка. Нібито Мілан за ним слідкує. Про це повідомляє Луїс Гірарді. 26-річний українець минулого сезону провів 37 матчів за ірисок в усіх турнірах. В його активі один гол і 3 асисти. Трансфермаркт оцінює гравця у 28 мільйонів євро, а контракт розрахований до 30 червня 2026 року. То що, якщо Зінченка не підпишуть, підпишуть Миколенка? До речі, в минулих відео ми вже повідомляли, що може стати бар'єром. Бар'єром, через який Зінченко не перейде в Мілан. Це його висока зарплата і те, що Тео Ернандеса, що не факт, продадуть. Пишіть у коментарі, вірите ви в те, що Зінченка підпишуть, чи те, що Миколенка підпишуть. Побачимо, хто в що вірить більше. Голкіпер Реала Андрій Лунін привернув увагу Ов'єдо, повідомляє Радіо Телевіжн дель Принципіадо де Астураїс. Ось за це я трансферне вікно не люблю. Такі назви джерел, що просто ай. Він перебуває на радарі команди після повернення до елітного дивізіону Іспанії. Ов'єдо, який зіграє в Ла Лізі в перший сезон 2000-2001, потрібен новий воротар після відходу Кантена Брата. Під час літнього трансферного вікна ним може стати саме наш українець. Реал шукає нового воротаря, тому Андрій може залишити команду. А може й не може, а може й може. Який вже рік то відбувається, що того Луніна хочуть всі підписати, ніхто його ніяк не підписує, інформація з'являється, що він хоче залишитися в клубі, потім те, що він не хоче залишитися в клубі. Андрій, зайди в коменти з фейку, прокоментуй, будь ласка, напиши там, я нікуди не піду, мене нікуди не продають, але з фейку, щоб не палитись, ну всім цікаво, я якось там погортаю, погортаю, пошукаю, знайду цей комент. Напиши. Галатасарай і Борнмут виявляють інтерес до голкіпера ПСЖ Матвія Сафонова, повідомив журналіст Артем Шенер у своєму твіттері. За Борнмут виступає український захисник Ілля Забарний, нагадую вам. Прикол такий виходить, Забарний може піти в ПСЖ, де буде Сафонов, Сафонов може піти в Борнмут, де є Забарний. І якось виходить, що так, що так, Іллі доведеться грати з цим от вусатим поганцем. Ну а щодо Заби, то з'явилось дуже багато цікавої інформації. Зокрема, France Football Public в Telegram написав ось таке. Повідомляється, що росіянину радять йти. Турецькому коментатору варто вірити, як в карти Таро. Зрештою, якби ПСЖ зливав інформацію, то про це писали французькі журналісти. Є там свої люди, Романо бере дорого вже, по Іллі перемовини досі йдуть, ще торгуються як можуть, знову ж таки спливає сума у 70 плюс бонуси. Кажуть, нова ставка ПСЖ 65, наголошується, що Забарний хоче в Париж. Коротше, по Сафонову, я так зрозумів, судячи по тому, що пишуть в цьому пабліку, найпевніше по Сафонову це просто якийсь фейк. А от по Забарному перемовини справді тривають, і це знову підтверджує Фабріціо Романо. Переговори між ПСЖ та Борнмутом щодо трансферу нашого центрдефа тривають. 25 червня паризький клуб провів нові контакти щодо підписання Забарного. Переговори між клубами щодо ключових деталей угоди тривають, при цьому парижани активно працюють над тим, щоб угода відбулася. Сам Забарний, знову ж таки, хоче перейти у французький клуб. Тож ми слідкуємо і далі вам всю інформацію повідомляємо. Перейде Забарний, не перейде, які чутки. Про все це у нас на каналі дивіться. Ну і на сьогодні це всі новини, друзі. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. Обов'язково почуємось.